Добрий вечір. В ефірі «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Започаткована урядом оптимізація шкіл і лікарень уже докотилася майже до всіх областей. Загалом в Україні за останні роки закрито приблизно 900 шкіл. Щорічно зникають 200-300 закладів середньої освіти. І така тенденція зберігатиметься, адже зараз у тисячах шкіл навчаються від 10 до 100 дітей. Ситуація з лікарнями є також вкрай проблематичною, адже в селах для одиноких людей лікарні завжди відігравали надзвичайно важливу соціальну роль, тому закриття сільських клінік стане ударом для місцевого населення. У зв'язку з цим є ризик, що відсутність якісної освіти та медичної допомоги може перетворити сільські райони на безлюдні території. Як запобігти зруйнуванню освіти і медицини на селі, говоримо з Омельницьким сільським головою з Полтавщини, одним з лідерів політичної партії «Заступ» Олександрою Шереметьєвою. Добрий вечір, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Отже, пані Олександро, чи дійсно у школах зараз у сільських навчається так мало дітей, від 10 до сотні?
Ви знаєте, є у нашого народу така дуже добра молитва, що Господи, дай мені зрозуміти, що я можу зробити. Господи, і дай мені розуму зрозуміти, що я не можу зробити. І дай мені, Господи, розуму відрізнити одне від другого. Так от мені здається, що в наших державних мужів якраз і не вистачає отого розуму, щоб відрізнити одне від іншого. Хіба ж можна, маючи повноваження сьогодні, їх має держава, своїм вольовим рішенням, без погодження громад закривати школи в селі? Я не можу сказати за всю Україну, але можу сказати за своє рідне село. У цьому році у нас два перших класи. І ми в цьому році відмічали День села, в нас народилося 20 дітей на 2129 населення. Скажіть, будь ласка, хіба це погано? Але ж якщо буде втілюватися в життя закон України про децентралізацію влади і нас приєднають до міста, то наших дітей будуть возити в міські школи. І виникає питання, а якби той державний муж та жив на території села, та щоб його дитина всіла в шкільний автобус і по тих дорогах, які не відремонтовані, бо вони знаходяться у власності району або облавтодору, і вже роками не ремонтувалися. Та якби з'їздив у школу та вернувся назад, я думаю, б державний муж би задумався.
Чого після війни 5 дітей було в селі, але був учитель. І до 4 класу дітки, поки вони підростали, вони навчалися за місцем проживання. Тому я вважаю, і я знаю, що це записано в програмі нашої політичної сили, що кожне село треба повернути повноваження в галузі освіти, охорони здоров'я, повернути сільським громадам, і хай люди самі вирішують, чи 5 діток у них, чи 10, як в них є фінансова можливість, хай вони утримують, будь ласка, ці школи, і хай діти навчаються у любові і ласці з отими людьми, учительками, як ми кажемо, бо більше жінок-вчителів, хай вони в цій любові і ласки виховуються в своїх рідних селах.
Це є те, що ви називаєте децентралізація.
Так.
Як на практиці запровадити цю децентралізацію, щоб громада сама вирішила, скільки їй потрібно шкіл, скільки лікарень?
Я вже наводила приклад, що 15 років назад ці повноваження були в сільських громадах. Біда вся в тому, що влада хоче ці повноваження віддати новим сформованим адміністративним одиницям, а не хоче повернути існуючим сільським територіям, а хоче зробити адміністративну реформу вже під новостворені, повернути ці повноваження. А взагалі медицину у нас забрали, ну, буквально в 2004 році.
А вистачить у селян коштів зароблених на те, щоб утримувати і школу, і лікарню?
Я хочу сказати, коштів у нас, ну, ми лікарню утримали. В 2011 році ми передали.
Вистачить, якщо їх не забиратимуть у вас, так?
Звісно, вистачить. Вистачить сил, ми їх утримували всі. Але тільки знову кажу, якщо робити децентралізацію, то все-таки в першу чергу треба зробити фінансову децентралізацію, залишити нам податки, ті, які повинні залишатися в сільській території. А за реформування медицини це взагалі болюче питання. Це взагалі болюче питання, тому що лікар на селі, де люди, будемо казати, від районних центрів знаходяться за 30, за 40 кілометрів, це можливість для життя. Уявіть, якщо в людини інсульт або інфаркт, від перших хвилин лікування залежить, буде ця людина жити чи не буде ця людина жити. Від перших хвилин, а лікаря нема. Я вважаю, і по освіті, і по медицині держава повинна взяти на себе ту відповідальність створення соціального фонду житла на селі. Коли буде де жити лікарю, коли буде де жити педагогу, він ніколи з роду віку не піде і не поїде куди-небудь в інше місце жити чи працювати. І ще одне питання. Коли ми проведемо нову адміністративну реформу і приєднаємо сільські території до міст, лікарі і вчителі втратять соціальні пільги, тому що як працівники сільських територій, вони мають відповідні пільги. Якщо це втрачається, вони втрачають соціальні пільги. Скажіть, хто піде в село робити?
Але мені сьогодні приємно, у нашому педагогічному колективі 30% це люди в віці до 35 років. Я вважаю, що це такий молодий потенціал, який зможе на селі надати, я кажу ще раз, достатнього рівня освітні послуги. Чому? У нашій, наприклад, школі, у нашому Хмельницькому НВК, на жаль, в нас не школа первих-третіх ступенів, а у нас аграрно-екологічний ліцей. Так от, наша екологічна бригада зайняла перше місце на рівні держави. По малій академії у нас сьогодні є дипломати первого, другого, другі місця зайняли. По шкільній олімпіаді на рівні держави у нас з історії є третє місце. Тому я не хочу сказати, що якась міська школа має кращі умови для навчання, чим наша сільська школа.
А зарплата влаштовує вчителів, лікарів?
Я хочу сказати, що на тому рівні, яку вони сьогодні отримують, ну, це рівень, не можна сказати, що достатній, але в сільській місцевості за них прожити можна. Мова стоїть інша, про те, що от ви правильно зрозуміли, соціальні умови для життя і, наприклад, для школи умови створені у нас дуже добрі.
Про соціальні умови для життя. Для життя, для розвитку.
А лікарня, ми перший етап лікарні відремонтували, а другий етап сьогодні зроблений проект, проведений тендер, все. Але в зв'язку з такою ситуацією в державі ми вже 2 роки чекаємо продовження фінансування. На жаль, його немає і, будемо казати, наша лікарня на сьогодні працює тільки у половині будівлі, а друга половина будівлі знаходиться під ремонтом.
Тобто реформувати сільську освіту і медицину можна лише у тому разі, якщо загалом реформувати все сільське господарство.
Всю сільську територію, ми будемо говорити так. Сьогодні виживає і школа, і сьогодні виживає і лікарня. За рахунок, от школа, за рахунок батьківських коштів вони допомагають, плюс спонсори допомагають, плюс дає трішки держава. От ремонти роблять, утримують її в належному стані. По лікарні трішки гірше. Нам просто, сільським жителям, дуже образливо, що сьогодні позакривали дільничні лікарні. Дільничні лікарні надавали нашим людям похилого віку, глибокого похилого віку, ну, допомогу, медичну допомогу. А сьогодні денний стаціонар. Ну, уявіть, бабушка з ціпками, що прийде на денний стаціонар, отримає лікування, а потім з цими двома ціпочками буде йти додому, їй треба переночувати.
Зрозуміло, так.
Розумієте, це ще для мене денний стаціонар, зрозуміло. А для бабусі, якій 85 років, чи навіть і 90, це дуже, дуже важкий етап лікування.
Дуже вам дякую. Як зберегти на селі освіту та медицину? Ми говорили з Олександрою Шереметьєвою, сільським головою з Полтавщини, одним з лідерів політичної партії «Заступ». У наступних випусках «Агропульсу» будуть нові теми. До зустрічі на каналі Тоніс.